Щось та таке буває на тесті спінінга. Просто він, гляньте, як згибається вже в бублик. Якщо візьмемо, це буде... Та вже, мені здається, це вже тест цієї палички просто супер. Привіт, друзі! Нарешті з'явився час і з'явилася нагода показати вам майже новинки. Новинки компанії Azura. Дивіться, був я у Києві в самому главному офісі компанії «Flagman», це на аеродромі. Пам'ятаємо, хто не був і проживає в Києві, то, мені здається, треба туди заїхати, тому що це в цей раз я тільки це взнав. Є такі речі, їх ще нема в інтернеті, їх ще не забили, а вони вже в тому магазині є. Все є. Дивіться, отакі спінінги – це KinetiКи. Ну, такий спінінг тільки можна в тому магазині поки що в руках потримати. Це поки що новинка 24-го року, яка ось вийде. Чесно кажучи, лінійкою KinetiК я ніколи в житті не рибалив. І можна так сказати, ця лінійка давно вже рибаками забута, може у когось і є KinetiКи, але це було дуже і дуже давно. Зараз компанія Azura вклалася в ці KinetiКи. Це буде бюджетна. Пам'ятаємо, я колись сказав, що Kenshin – це така сама бюджетна лінійка, хоча тоді я помилявся. Зараз KinetiК – це буде супер бюджетна така лінійка. Дивіться, в мене сразу є 79-й і 76-й. Спочатку, мабуть, почнемо з 76-го, пошукаємо окуня. Якщо не знайдемо окуня, будемо шукати судака. Начебто такий каламбур, тому що судака тяжче шукати. Ну, у нас буде сьогодні навпаки. Поспілкувався з Ярославом Злим, і він трішки розповів, що це таке буде. Пам'ятаємо, у кого є кіншин, і комусь він здавався трішки м'яким, то усьо буде вам KinetiК. І ще дешевше. А у кого є Safina і кому вона здавалася жорсткою, ось вам буде KinetiК. KinetiК – це щось таке буде між кіншином і Сафіною. Живенький такий хлистик буде. Хлистик тут в 76-ї модельки, тут табулярочка. Ну, мені здається, окуня ми сьогодні половимо. Така супер бюджетна паличка. Зараз оснастимо її катушечкою і підемо шукати вздовж берега окуня. Дивіться, виконаний в такому мінімалізмі.
За свій український. Хукіпер є. Ева. Катушкотримач такий, ну, блін, ну, мені здається, все так по-сучасному, нема що і додати. Повішаємо легеньку катушку. Ванкіш в 2500 розмірі 165 чи 160 грамів має вагу. Балансується. Блін, ну такий, скажімо, потужний, можна сказати, потужний мікроджиг. Такий коміль в нього, ну, не можу сказати, що як палець, але ну, товще, чим у супер таких паличок там до 2 грамів. До речі, паличка до 7 грамів. Ну, чесно кажучи, не такий уж і супер і мікроджиг. До 7 грамів. Для пішої сьогоднішньої рибалки взяв такого свого бакана на 18 літрів. Пам'ятаємо, в мене є, ну, в човні великий бакан, а це такий я беру для піших рибалок. Ну, 3 грама в такий вітер я відчуваю. А скажу так, якщо використовувати 0,5 грама і менше, чи ну хоча б до грама, то в такий вітер складно взагалі ловити різними палками, навіть самими там крутими. То ось на цю дешеву палку 3 грама відчуваю. Воно зацепи ще були. Був зацеп і дуже такий, можна було там і залишитися. Опа, ще одна тичка. Друзі, гляньте. Тичечка і сразу з'їла силіконку. Ставив флагман Хітомі в 2 дюймах.
Опа! Є, друзі, це окунь, така жадібна покльовочка була. І все, гляньте, і гляньте, як палка в'яже його. І отако, і отако. І отако. Гляньте, друзі, перша рибка. На першому клюванні відкусило цього хітомі, але мені... Вбив чи не вбив. Але мені здалося, друзі, що то на першому клюванні був судак, бо така різенька така тинь, такий ударчик був і зразу нема силіконки. То мені здалося, то був судачок. Так, десь в мене був рушничок. Ось. Є. З почином. І самі бачили. Як я і сказав, це супер буде бюджетна паличка. Паличка рибу лове. Так, для початківців можна, ну, не треба гнатися за супер-супер дорогими палками. Зараз сучасні палки, ну, в них просто, ну, от на сьогоднішній день, скажімо, на 2024 рік, всі палки, які ось вийшли в 2024 році, це щось суперове. Це не можна порівнювати з тими палками 2000-х років. Ті були в 2000-х роках суперові, але зараз палки ще суперовіше. Така бюджетна палка, ви її взяли, вона легесенька, рибу в'яже. Що ще треба? Був би тільки час, був би час на рибалку. По проводці, гляньте, зараз перекину, тому що кинув щось сильно в берег. Борюся тут з вітром. Проводку сьогодні роблю таку літню швидку, без всяких довгих пауз, проволочок на дні. Просто впала силіконка на дно, підкид. Впала на дно, підкид, протяжка. От така ось проводка. Ох, друзі, щось там таке буває на тесті спінінга. Просто він, гляньте, як згибається вже в бублик. Ну, щось без покльовки, наче щось зацепив. Шнурочок тут дуже-дуже тонкий. Просто це 0,3 нитка. І щось суперпотужне. Та, да, і камера знімає, ну таке 100% не взяти. Гляньте, воно просто уходить, уходить, уходить.
Якщо візьмемо, це буде, та вже, мені здається, це вже тест цієї палички просто супер. Треба так стати, щоб сонечко не так світило. А, зійшло. Зійшло. Друга палка в мене вже на тесті. Ну тут, друзі, блін, навіть не знаю, як це вам продемонструвати. Дивіться, просто розігнуло гачка. Ну, на такого гачка ніфіга вже ти не піймаєш. Друзі, ну, самі все бачили. Знову на тесті в мене новесенька паличка і знову паровоз. Останнім разом, коли я Фортрана тестував, те, що сіло, покачав і все, нічого не достав. Сьогодні теж KinetiК і, вірніше, не теж KinetiК, а теж нова паличка, це KinetiК і теж паровоз. Бачили, і фрикціончик працював гарно, і спінінг працював гарно. Але якщо розігнуло, ну блін, ну мікрушний крючок, що там казати, тут і кілошна риба може розігнути, якщо буде неправильно затягнутий фрикціончик. В мене фрикціончик можна було ще його попустити, але ну, 100% я відчував, що там риба така, ну, добряча. Я не знаю, скільки це добряча. Чуєте, який вітер сьогодні? Супер шалений вітер. Але це дуже і дуже приємно, нема тої жари. Дивіться, може це риба була за 2 кіла, але вона розігнула гачок, тому нічого не вийшло. Але, ну, протестував, може ще щось буде. Поставимо зараз крутіше гачка і будемо намагатися щось піймати далі. 10-й, ну блін, ну 10-ті номера гачка. 12-й, ну це теж просто супер-супер мікруха. О, восьмий отакі овнери. Ну це такі потужніші гачки. Ще дивіться, друзі, в мене флюрик 0,2, шнур 0,3. Ну, все таке, можна сказати, не супер-супер мікрушне, але ну і не якесь потужне. Я відчував, що щось просто підвисло, може навіть якась мирна риба. Але ну, я не робив такі досічки, коли тащиш там, скажімо, судака, то можна зробити досічку. Але коли у вас потужна снасть. Коли так ви чисто на тесті граєтесь, то краще було не робити. Відсотків на 89-90 я знав, що рибу впущу, тому просто насолоджувався і намагався якось вам показати, як відпрацьовує спінінг. Ще можна таку кракозяблу поставити, це 1,2 дюйма резина, дуже мілка.
А, хоча там восьмий номер гачка, блін. Ну, зараз провіримо. Ну що, друзі, гляньте, можна сказати, що на восьмий номер гачка, ну це Owner, восьмий номер, супер. Ох, друзі, ось. Щучка чи що це таке? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ні. Ні, це добрячий, давайте сполоснемо. Це добрячий окунь, але ж він так заблистів, що я подумав, що це щучка. Дивіться, <laughs> другий закид, 3 грама, 1,3 дюйма приманочка в кольорі лох. Ну, колір я тут, вода грязна, тут або білий, або колір лох. Ще можна віолет такий колір використовувати. Дивіться, риба є. Мені здається, палку я цю вигуляв. Ну, бив, от тут десь бив. Прям ось, друзі, ось, ай, зійшов. Блін, і відкусив, і відкусив супер силіконку. Маленький, таке часто буває, коли окунь іде, б'є, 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 а ви вже, ну, все, майже достали приманку. Він усе єле-єле так хватає за хвостика, ви видьоргуєте, і хвостика нема. Так, в кольорі лох в мене була остання, тому давайте в віолеті. Як я і казав, можна ще й використовувати віолет. Палка, ще раз напам'ятаю, до 7 грам, використовую 3 грама, запас відчувається, ну, можна і п'ятерки кидати. Ух ти, підсів, просто підсів, друзі, віолет. Кажу, лох, білий і віолет – це самі такі судак. Ще й судака піймав. От на віолетика піймав Судакевича. Дивіться, друзі, сьогодні на тесті новесенька палка. Вже сьогодні принесла мені декілька окунчиків. Судакевича принесла. Мені здається, ну, якусь мирну, 100% то мирна була риба, бо плавно уходила. Теж її, можна сказати, зацепив я і показав, як палка працює. То мені вже сьогодні здається все супер гарно. Зараз змінимо точку, тому що, ну, з цим вітром, ну, гляньте самі, який вітер. Так, і треба судака випустити. Взявся він усе акуратненько. Зможу я... О, да, зміг. Зміг без інструмента достати гачка. Давайте. Мені так здається, я...
Пішов. Вода грязна, вам не видно, але він ушов неушкодженим. Мені, чесно кажучи, здається, що дуже давно я не знімав кіно і де щось я вже і забув, як що показувати. Так що, ну, ізвиняйте, зараз темп ми наберемо і мої фільми будуть виходити частіше. Ставимо вподобайку, кому що поки що сподобалось. Дивіться, тут вітер в спину, стояти просто шикарно, але риба тут не хоче клювати. Тому підемо назад боротися з вітром. Поки тут затишок, я хочу показати вам, що палка, оцей катушкотримач в руці лежить суперово. Хто полюбляє отак мизинця тримати за катушкою, за лапкою катушки, теж буде супер. Палець, гляньте, на бланку, тому все відчуття, там грузик коснувся дна, ви все відчуваєте. Хлистик відпрацював, ви це все бачите. Риба клюнула, вам теж все в руку і по інформативності вам все передасть. Ось що, друзі, ось вона. Ось ця риба. Риба моєї мрії. Знайшлася. О, гляньте, який темний. Тут така риба то світла, дуже світла, що я навіть думаю, чи то судак, чи то такі длинненькі окунчики, чи думаю, то може якась щучка. А це ось такий стандартний темнесенький, темнесенький соляний варіант. Риба на цій водоймі дуже і дуже вкусна, але, чесно кажучи, я ще з цієї водойми окуня ні разу не забирав. Це мій інвентар. <laughs> Такий для відеоінвентар. Якщо рибу буду забирати, то в слідуючий раз ні черта я тут не піймаю, тому що не в такій кількості тут риби. Сьогодні вихідний день, субота, гляньте, раз рибак, два, три і там чотири. Чотири рибака всього на таку велику водойму. Опа! Є! На цю жирну котлету 1,3 дюйма. Знову окунь. Хоча, гляньте, і знову окунь, і знову світленький-світленький. Не такий, як зазвичай. А, давай. І давайте ще останнього і все. Ще останнього. І будемо підводити підсумки.
По проводці все розповів. Сьогодні така літня, не волочаща, не засипаюча, така бистра, впала на дно, зробив декілька обертів катушкою, ще спінінгом отак трясанув. І от така сьогодні проводка. Риба бойка, якщо їй щось подобається, то вона б'є. Ну, ще тут на цій водоймі, якщо буду робити проволочну таку проводку, то залітає грузик за каміння і це зацепа, 100% зацепа. Опа! На підриві, просто на підриві. Тарабане, барабанна така дрожь, гляньте по хлистику, як я і казав, жорсткіше, так, піднімаю, жорсткіше кіншина, але, ну, кажуть, що м'якче сафіни. Чесно кажучи, сафінами останніми я вже рибалив і да, можу з впевненістю сказати, що сафіна більш така жорстка. Хто полюбляє такі, ну, просто колишки, то це сафіна. Хто полюбляє такі, знаєте, як ото кажуть, щучі палички, але хоче жорсткіше, ніж кіншин, то отакі KinetiКи вам стануть в нагоді. Ну, друзі, давайте випускаємо рибку. Ну що, друзі, скінчається сьогодні така рибалка. Не хотів її затягувати, тому що це просто знайомство з новесенькою паличкою KinetiК, яка ось вийде в цьому році. Це така предісторія. Дивіться, в мене є в машині супер така, ну, одна із топових палок, це 90 Савада. Просто крута палка. Купив її і пішов кайфувати. Але в мене є знайомі, є підписники, які кажуть, я починаючий рибак і купувати палку, ну, не дешеву. Ну, якось не хочеться. Ще можна впасти, ще зламати, ще, як знаєте, новічок, не знаєш, де її там в машині покласти, тубуса нема, то якби очково це все діло зламати. Тому порадь якусь дешевеньку паличку. Друзі, коли в мене багато палок і дуже крутих, і навіть є вдома японські, то це я як на роботі беру одну із самих, це буде, ну, одна із самих дешевих палок компанії Azura. Це, ну, там, скажімо, 2000 там, з копійками гривень, і йду на рибалку. Ось як сьогодні ви самі бачили, по камінням там пригав, вітер, не вітер. Я йду, тестую, щоб можна було сказати своєму глядачу і своїм знайомим, що ну все, така є палка, як, ну, наприклад, цей KinetiК, ну неважливо, яка тут буде назва, от як кажу, посилання на то відео, подивися, якщо я її ловив, я рибу піймав, то і ви, і ти піймаєш рибу. Сьогодні ви бачили, судак був, ну, судак був, окунь був. Ще якусь потужну рибу я зацепив, але не витащив. Друзі, отаке коротеньке відео сьогодні смонтую, побачите енергічно, там піймав, там не піймав, там відірвався, там вітер, там сонце, але рибалка була, паличку вигуляв, по приманкам все теж показав, кому що сподобалось. Підписуємося на канал, ставимо вподобайку і слава ЗСУ!